У Чернівцях урочисто розпочали новий навчальний рік у духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана. Нині відбулися молебень та академія, на якій зібралися студенти, викладачі та духовенство. Подія стала не лише традиційним стартом навчання, а й нагодою для спільної молитви та благословення на новий рік. Цьогоріч двері новоствореної духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана вперше відчинилися для студентів. Тут діятимуть два відділення – богословське та регентсько-дяківське. Всього вступили 55 семінаристів, серед яких і дівчата. Навчання триватиме від 3 до 4 років, а після його завершення випускники зможуть стати священниками, дияконами, регентами чи духовними пасторами.
Ми сьогодні відкрили свої перші двері нашої Чернівецької духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана для семінаристів і студентів і студенток Регентсько-Дяківського відділення.
Викладають тут як місцеві священики, так і викладачі з Одеської та Київської музичних консерваторій. Навчання у семінарії є безкоштовним.
Студенти навчаються безкоштовно, тобто і харчування, і проживання, і викладання. Сьогодні викладачі це жертвують своєю працею, все на безоплатній основі. Тобто хочуть послужити таким чином нашому Богу.
Семінарія працюватиме при кафедральному соборі Святої Параскеви Сербської. І саме тут студенти вперше звершили спільну молитву.
Сьогодні ви відкриваєте вперше двері Чернівецької духовної семінарії. Сьогодні ми вперше спільно в академічному храмі звершили божественну літургію. Вперше ви одягнули підрясники і вперше ви приступили до навчання і звертаєтеся своїми думками до Господа, щоб Він благословив цей шлях.
Представники інших духовних навчальних закладів України наголошують, важливо відповідати на поклик Господа, адже саме через навчання і працю у семінарії людина може реалізувати своє служіння.
Мабуть, найбільше страх для людини перед Господом – це не відповісти на той поклик, до якого Господь покликав ту чи іншу людину. Не відповісти на ту любов Господню, яку Господь виливає на людину протягом усього її життя. І сьогодні завдання і викладачів, і студентів – це в першу чергу добре навчати і навчатися. І саме так здійснювати волю Божу у своєму житті.
Аби створити семінарію, довелося подолати чимало труднощів, та нині вона вже розпочала свій шлях із благословенням і надією на майбутнє.
Я знаю, як важко розпочинати духовний навчальний заклад. Треба знайти простір, треба знайти студентів, треба Сформувати колектив. Нехай і Чернівецька духовна семінарія народить багато святих, благословенних пастирів, які будуть творити оцю духовну мелодію кожен на своєму місці.
Нині студентів-семінаристів окропили та благословили на носіння підрясників. А вже завтра вони приступлять до навчання, аби отримати духовні та професійні знання та згодом нести служіння у храмах України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.